Фліс перший плюс другий сорт. Вага мішечка 8 кг за 1100 гривень. Чоловічий фліс. Розмір М. Ну, він виглядає більший. Жіночий фліс на замочку, розмір 50. Ще один жіночий легесенький фліс. Розмір L. Чоловіча фліска з замочком. Розмір L. Чоловіча фліска. Розмір М. Чоловічий фліс з замочком, теплесенький, розмір L. Ще один чоловічий фліс, розмір 56. Плотний чоловічий фліс, розмір 52. Жіночий фліс, розмір L. Жіноча фліска на гудзичках, розмір 52. Чоловіча безрукавка фірмова, розмір L. Жіноча безрукавка тедіком. Класна така. Розмір S. Жіночий теплий фліс, розмір 50-52. Така легесенька жіноча фліска, розмір М. Такий светр флісовий жіночий, розмір L. Така цікава жіноча фліска на замочку, розмір S. Ще один жіночий фліс на гудзичках з капюшончиком великого розміру. Білесенька жіноча фліска на замочку, розмір 40. Така жіноча флісочка, розмір 40-42. І остання жіноча фліска, розмір 164. Нагадую, це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1100 гривень.